Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. Всім привіт і, як кажуть, мирного неба. Ось привезли мені на, так би мовити, на модернізацію отаке от чудо. Обіщав я людині переробити його, якби, але не уявляв собі, як воно виглядає. Просто цікавість, моя цікавість взяла верх над здоровим глуздом. І я вже скільки разів казав не брати собі в роботу такі екземпляри. Але ось знову таки підв'язався. Ну, обіцяв давно, ще до війни, мабуть, людині переробити. Якби це мотоблок Зубр 10 кінських сил, уже перероблений, так би мовити, в мототрактор з плаваючим мотоблоком. Так як мені пояснив господар цього чуда, яке він купив, що мої переробки це з плаваючою коробкою, а тут з плаваючим все це піднімається і опускається разом з двигуном. От, як це працює, є такий ось важіль. Тобто, і, як ми бачимо, повністю плаваючий мотоблок. Тобто це мотоблок з адаптором. Мотоблок з адаптором. О, як би це його, о, зафіксую. І тепер ходжу біля нього і думаю, з чого починати його розбирати. Все так зроблено. Ну, тут, звісно, цікава куліска така зроблена. Працює вона за допомогою оцих важелів одного і другого. Цей третій також. Один цей важіль піднімає донизу догори шток перемикання скорості, а цей важіль рухає, кажуть, вліво, Вправо. А це, звісно, не знаю, не задіяне. Тобто отака ось конструкція. Отакий цікавий екземпляр. Спереді тут колеса 5 на 10, а задні колеса рідні мотоблоковські 6 на 12. Тобто оце все треба розібрати і розкидати, зробити з нього трактор, мототрактор уже по схемі з плаваючою КПП. Тобто буду працювати. Такий дійсно цікавий екземпляр, можливо, для колекції, як кажуть, для того, для порівняння, можливо. Ну, я би те сказав так, мотоблок Зубр 10 кінських сил з переднім адаптором. О, така цяцька. Ну, монстр. Будемо його різати.